Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Авіабомби, артилерія, касетні боєприпаси і рої безпілотників – все своє озброєння застосовує ворог для терору прифронтового Запоріжжя. Вулиці Оріхова всіяні уламками від снарядів і останнім часом майже безлюдні, бо кожен, хто наважиться вийти з укриття, стає мішенню для російських FPV-дронів та молній. Попри це, у місті залишаються майже 7 сотень жителів. Як вони виживають, розпитувала кореспондентка ТСН Дар'я Назарова. Вона провела день в Оріхові і на собі відчула, як там ворог полює на людей.
На цих кадрах складно впізнати Оріхів. Росіяни перетворили колись квітуче місто на суцільні руїни.
Квартира згоріла, мікрорайон Заводський, весь мікрорайон наш знічтожений, так що дуже боляче.
Середмістя також потрощене. За декілька годин до нашого заїзду росіяни скинули сюди авіабомби. Одна вдарила в дорогу біля ЦНАПу.
Днем дрони, ночью ракети. Все було пасмурно, ракети пустили днем.
Проте артилерія та каби не єдина загроза. Прогулянка цим містом може коштувати життя. В Оріхові стає дедалі небезпечніше. Вдень вулицями ворожі FPV-дрони полюють на цивільних. За останній місяць дронових атак побільшало в десятки разів. Тому вдень, кажуть місцеві, намагаються зайвий раз зі сховків не виходити.
Зараз дуже страшно. Ще влітку, весною чи восени листя, можна сховатися, а зараз труба, все голе стоїть.
А ось так виглядає вороже оптоволокно, яке зачепилося за дерево, і з такого по місту чимало.
Тільки він пролетить, отак пролетів вже далеченько. Я стараюсь вибігти і подивитися, де ж та павутина падає. Буває, обламуєш павутину і все, він одразу падає.
Пан Анатолій каже, в росіян полювання на цивільних вже звична справа. Днями атакували працівників обленерго.
Хлопці робили світ, і кое-які хлопці пішли через кладбище додому. І вони тільки вийшли через кладбище і кажуть, чим летить дрон. І не вверху летить дрон, а отак, як вроді над землею йде. Ми, каже, попадали, там на кладбищі ж ніхто не вибирає, там така трава. А він, каже, прямо по алейці, по центральній, і прямо вилітає на трасу, ну, на дорогу. А там електрик сідає в машину, не встиг завести. І, коротше, 200.
Спорожнілими вулицями блукає багато тварин. Від голодної смерті чотирилапих рятують пенсіонери, які не хочуть покидати небезпечне місто.
Це все ваші?
Ну так, мої. Прихистила я їх.
А чим кормите?
Кормимо. А хто? Що є? То хлібчик, то кашка, то Ще щось таке.
Йдемо далі до залізничного вокзалу. Довкола самі руїни, розбитий елеватор, потрощені колії. Рухатись відкритою місцевістю в Оріхові означає бути легкою здобиччю для російських FPV-дронів. Тому до нашої наступної точки пришвидшуємо темп. Добігаємо до пункту. Поруч з вокзалом бачимо залишки касетної авіабомби. Довкола неї нерозірвані осколкові кульки, практично непомітні в траві. Аби не наражати місцевих на небезпеку, військові знищують їх на місці. 10 хвилин на відкритій місцевості і нас помічає російський дрон-розвідник, тому швидко ховаємось в будівлю вокзалу.
Ну, прямо активізувалося не один.
Справжнє полювання росіяни відкрили і на нашу команду. Декілька годин ми не могли вийти з будівлі через ворожі FPV. Детектор не показав нічого.
Детектор по нулям, ще один. Командир сказав, що рухається в наш напрямок, умовно, ще один. Тому
Якщо детектор не показав, це може бути оптоволокно.
це 100% оптоволокно.
Перебіжками ми дістались потрощеної місцевої лікарні. Вцілілий корпус будівлі послугував нам укриттям. Далі швидко дістались центру та нашої автівки. Вже у безпечному місці військові пояснили всі ризики, які ми пережили.
Сьогоднішня ситуація, вона доволі показова. Ми її відчули на собі. Дрони літали дуже низько, дрони переходили в режим ждунів, поки піднімався черговий коригувальник. Ну і цих 2 чи 3 години насправді це, я ж кажу, те, що відчувають наші бійці щодня.
Щоденні атаки FPV-дронами – буденність, в якій живуть не лише наші військові, а й цивільні. Через засилля ворожих БПЛА значно розширилась зона небезпеки.
Совсем дух.
Тому вояки насамперед працюють над удосконаленням техніки і потребують нашої підтримки.
Нам дуже потрібні якраз технологічні дрони сучасні, які дозволятимуть і наносити удари в тилу противника, залітати за лінію бойового зіткнення і проводити розвідку, пошук тих же самих ворожих мавіків, ворожих молній, які залітають, які, от я ж кажу, полюють буквально на всіх.
В Оріхові, попри надзвичайно складну безпекову ситуацію, досі залишається майже 700 цивільних. А наша знімальна група, ймовірно, стала останньою, кому дозволили побувати у віддалених районах розбитого міста. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
На Харківщині росіяни вбили 17-річну дівчину, чемпіонку України з кікбоксингу. Вона зазнала тяжких поранень, коли бігла в підвал під час ракетної атаки на місто Берестин. Медики не змогли її врятувати. До лікарні доправили ще сімох людей, зокрема неповнолітнього хлопця. Ще двом жінкам допомогу надали на місці через гостру реакцію на стрес. Є потерпіла також в селі Котівка. Там дрон вибухнув на приватному обійсті.
Двоє загиблих у Городні на Чернігівщині. Окупанти опівночі атакували це місто ударними дронами. У поруйнованих домівках виявили тіла двох жінок. Також був приліт по неробочому підприємству, вирували пожежі. На Херсонщині в лікарні помер чоловік з Новорайська, на якого дрон скинув вибухівку. Його напередодні шпиталізували з тяжкими травмами. Ще п'ятеро людей, серед них дитина, цієї доби зазнали поранень після обстрілу. Частково знеструмлено всі райони Херсона. Не ходять тролейбуси, є також перебої з водою. Двоє потерпілих на Донеччині. У Кіндратівці FPV-дрон атакував цивільне авто. Водія шпиталізували. Ще одна людина поранена в Краматорську. Двоє поранених у Дніпрі. Місто цієї ночі витримало масовану атаку дронів. Оборонці неба збили 33 безпілотники, проте і влучання. Мішенню для росіян стали цивільні об'єкти. Це житлові будинки, телецентр, залізничне депо, магазини. Спалахнули масштабні пожежі. У ніч на 18 листопада ворог атакував Україну чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» та 114 безпілотниками. 101 ворожий БПЛА збито або знешкоджено. Зафіксовано влучання чотирьох ракет та 13 ударних БПЛА на 15 локаціях, а також падіння збитих уламків на двох локаціях. А найгарячішим напрямком фронту залишається Покровським. Там сили оборони відбили 40 атак, але в Генштабі зазначають, що кількість бойових зіткнень суттєво зменшилась. Далі Костянтинівський напрямок, де окупанти здійснили 20 атак, також активні бойові дії і на Олександрівському, Лиманському, Слов'янському і Гуляйпільському напрямках. Там росіяни наступали по 9-10 разів. Загалом речник Генштабу Андрій Сміян звітує, що за попередню добу було більше 150 бойових зіткнень, 3 ракетних та 61 авіаційний удар і майже 4,5 тисячі обстрілів. Понад 5 тисяч дронів «Камікадзе» залучив цього разу Кремль.
На 960 убивць зменшили українські захисники ворожу армію. Уразили три райони зосередження особового складу, озброєння військової техніки, знешкодили 13 артилерійських систем, РСЗВ, засіб ППО і 43 одиниці автомобільної техніки окупантів.